Я обрала фах, який формує майбутнє. Я інженерка, і я тут, щоб змінювати простір навколо. Тут ми створюємо безпечне, стале та розумне місто. І для цього не потрібен стереотип, потрібні знання.
Я не просто проєктую, я будую місто, де буде безпечно жити.
Я тут, бо хочу, щоб Харків був екологічним і доступним для всіх.
Технології – це інструмент рівноваги, і я ними володію.